Пані та панове, ми вас раді вітати на заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового дня та й загалом цього тижня між Перфект сьогодні, але немає Віталія Зинича. Також на лаві запасних є решта хлопців, до яких ми повернемось пізніше. Стій! Розігрує цей задум помаранчево-чорний. Моночков. Передача Давидко не забиває ВОЗ. Зараз Станіслав Давидко пробиває у дальній кут. Через Заверуху розігрують Артур Січка праворуч. Петрусенко! Вихід віч-на-віч Фітю. Поблизу чужих володінь чи навіть кутовий. Тут же мав би хтось тренерів використовувати опцію своєї хвилинної паузи. Раді запросити кожного з вас на перегляд заключної сімнадцятої хвилинки. Перемога була у Елекса. Він переграв Аджилівей. Чається одним та іншим. Сергій Свист, передача на дальню стійку. Чимо? Заверуха. Хороший розгін. Пробиває! Поперечко! Бог ти мій, Павлюс! Ще один. Проти австрійського штурму. Хочу вам запропонувати залишатися разом із нами, а вже другий тайм будемо дивитися на Вадима Чорного. Ліворуч Бобров. Свист! Це фол. На жовту картку. Бачить перед собою. Зараз десятий номер команди GlobalLogic. Шанс для Станіслава Давидка. Відкритий лік забитим голам Давидко. Донатити Збройні Сили України. Бажаю нам усім якнаймога швидше здобути бажану перемогу. Обіймайте частіше ближче, близьких, зустрінемось.